А на сестру дружини яка компенсація? Коротше, це взагалі тема, яка набрала максимальну кількість переглядів. Я виставив відео, де там розказую, що що за е, правила брати всюди сестру дружини, коротше, за везде їй платити, вона їсть як не в себе, п'є як не в себе, і везде ще її беремо, і ще й любимо, оказується. І е, ця тема дуже багато переглядів було на відео, і я вже знімаю десь рік приблизно. І в мене, ну я не знаю, скільки там тисяч відео, я дуже багато знімаю відео. І єдин, жодного не було на мільйон, жодного. І коротше, це вже от на зараз я знімаю, було дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч переглядів. Тобто ще дві тисячі, я думаю, ну там якась година-дві і буде перший мільйон. Е, прийдеться виписати якусь дотацію, щоб вже якось це, не знаю, там. Що скажете, що її виписати, що, що вона поучаствувала на відео за мільйон?